На цьому тижні депутати Криворізької міської ради працювали у постійних комісіях і провели планове виїзне навчання на підприємствах міського електротранспорту.
Пленарне засідання двадцятої сесії міської ради відбудеться двадцять восьмого березня. На розгляд депутатів виноситься шістдесят сім питань. Основне стосується підготовки до нового опалювального сезону, повідомив міський голова Юрій Вілкул на спільному засіданні постійних комісій.
Ми будемо розглядати питання про підготовку житлового фонду, об'єктів соціальної сфери, теплопостачання, електротранспорту, дорожньо-мостового господарства міста до експлуатації в осінньо-зимовий період дванадцятого-тринадцятого років. Я е, попросив би е, всіх начальників управлінь і е, всіх голів комісій розглянути всі питання, відповісти на всі запитання депутатів.
Попрацювавши у постійних комісіях, депутати вирушили на підприємства міського електротранспорту. І першими про свою роботу, техніку та перспективи розвитку учасникам депутатських навчань розповідали працівники міського тролейбусу. Підприємство засноване у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. До його складу входить два депо. Рухомий склад нараховує вісімдесят сім одиниць транспорту. Щодня тролейбуси перевозять сорок тисяч пасажирів. Знайомство із діяльністю мережі міських трамваїв розпочалося з історії комунального підприємства «Міський трамвай». Два роки тому тут відкрили кімнату-музей. В експозиції найважливіші віхи розвитку підприємства та його трудівники. Продемонстрували гостям нові сучасні трамваї. Щодня на лінію виїздить близько п'ятдесяти одиниць транспорту. За підсумками роботи в минулому році збільшився обсяг пасажироперевезень. Левову частку складають пасажири пільгових категорій.
С бюджета города выделяются очень немалые средства для того, чтобы поддерживать э, эти предприятия, э, так как э, процентов семьдесят э, пассажиров это являются льготные категории, остальные тридцать процентов в состоянии оплатить э, э, перевозку таким транспортом.
Скласти враження про швидкість та зручність наступного виду електротранспорту депутати мали можливість, проїхавшись у вагоні швидкісного трамваю. Говорячи про перспективи розвитку цього виду транспорту, Сергій Маляренко зазначив, що міська влада працює над тим, щоб зробити його ще більш комфортним та конкурентноспроможним.
Наш город вообще имеет э, специфику сто двадцать шесть километров длины, вот, и поэтому мы думаем над тем, э, как увеличить э, протяженность э, маршрутов электротранспорта, э, в частности скоростного трамвая, для того, чтобы соединить наш город, и житель нашего города мог э, сесть в одном конце города и за одну стоимость переехать э, в другой конец города.
Эта э, работа проходит непосредственно под контролем э, нашего мэра Юрия Григорьевича Вилкула.
Посмотрели именно электротранс, весь города Кривого Рога, на чем наши жители ездят. Вы знаете, такое впечатление, молодцы. Именно на подъеме транспорт меняется и на новые. Как бы ни было тяжело, но все-таки меняется техобслуживание на большом уровне.
Хотелось бы, наверное, пожел... ну, пожелание такое высказать, что э, все-таки комфортно и удобно, вот проехав э, скоростным трамваем, я думаю, что если бы немножечко разгрузилась э, центральная дорога от маршрутных э, такси именно скоростным трамваем, э, увеличить э, маршруты скоростных трамваев было бы намного легче и лучше. Мое мнение как э, депутата и как жителя Кривого Рога, я думаю, что этот транспорт нужно модернизировать и как можно больше приобретать новых вагонов.
Згідно з планом навчань, наступного разу депутати ознайомляться із діяльністю правоохоронних органів міста. У ході виїзного навчання вони побувають у школі міліції, міському управлінні внутрішніх справ та районних відділах міліції, завітають до солдатів військової частини тридцять одинадцять.